Духневич Станіслав, учень 8 класу Луцького ліцею номер 4 імені Модеста Левицького. Вашій увазі пропонується проект на тему «Симулятор руху крові». Проблема збереження і зміцнення здоров'я населення за всіх часів була однією з ключових у суспільстві. Багато людей не розуміють, наскільки важливе їх здоров'я і чому його потрібно берегти. Неправильне раціональне харчування, малорухливість, стресові ситуації – все це призводить до виникнення атеросклерозу і як наслідок до подальшого розвитку серцевих захворювань та інсульту. Атеросклероз – це хронічне захворювання, при розвитку якого на стінках судин з'являються холестеринові відкладення. Згодом вони збільшуються, звужуючи просвіт судин, після чого в судині перестає текти кров, що може призвести до смерті людини. Тому дослідження симуляції руху крові у судині через бляшку є актуальним та дозволяє зрозуміти, які процеси в цьому випадку відбуваються в організмі людини. Актуальність роботи зумовлена необхідністю наочної демонстрації та пояснення принципу руху крові у судині через бляшку та необхідності запобігання серцево-судинних захворювань шляхом демонстрації людям симуляції руху крові у судинах через бляшку. Метою роботи є розробка симуляції руху крові в судині через бляшку та тестування реальних прототипів. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання: дослідження принципу руху крові у судині, вивчення засобів рушія Unity, вивчення мови програмування C# та розробка симулятора руху крові. При розробці проєкту були використані наступні засоби розробки: графічний редактор Sprite, програмний рушій Unity, веб-редактор фотографій Photopea, середовище моделювання Blender, середовище програмування Visual Studio та мова програмування C#. Розроблений програмний продукт є безкоштовним, простим у використанні та володіє широкими можливостями для симуляції руху крові у судині. Це і визначає новизну наукового дослідження. Розроблена програма містить наступні основні компоненти: простий і зрозумілий інтерфейс, налаштування розміру бляшок, налаштування густини крові. Практичне значення полягає у можливості демонстрації вчителем на уроці біології інтерактивному режимі руху крові в судині через пляшку, де він може змінювати налаштування симуляції в будь-який момент. Перейдемо до демонстрації програми. Перед вами зображено графічний інтерфейс програми. Програма має гнучкі налаштування, користувач програми має можливість задавати наступні вхідні дані: розмір бляшки та густина крові. Зараз ви можете побачити роботу програми. Вона складається з трьох оболонок – внутрішня, середня і зовнішня. Вони й зображені у програмі. Також програма має змогу показувати симуляцію різних камер, а саме: перша, друга, третя, четверта та п'ята.
Отже, в ході проєкту було досліджено принцип руху крові у судині, вивчено основи рушія Unity, вивчено мову програмування C# та розроблено симулятор руху крові. Дякую за увагу!